Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ножі туристичні з горіховими накладками, ножни коричневого кольору і накладки термоясень, ножни чорного кольору. Якщо цікаво вам, зараз невеличкий тест зробимо. Якщо цікаво, додивіться, будь ласка. Ви знаєте, чому жінки додивлюються порнофільми завжди до кінця? Вони думають, що в кінці буде весілля. То в кінці цього відео весілля не буде. Ми просто проведемо невеликий тест. Так, йдемо далі. Ніж туристичний зі сталі Х12МФ. Затермічений на твердість 60-61. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Тестуємо на дубі. Так, ремінна шкіра. Паракордовий темляк. Коричневий виберемо для горіха. Ну і папір. Так, ставимо підставочку. Тестимо ніж туристичний зі сталі Х12МФ з накладками термоясень. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Так, ремінна шкіра 4 мм. Паракордовий темляк залишився чорного кольору. І папір. Так, кого зацікавили вироби в такому виконанні з твердістю 60-61, сталь Х12МФ, будь ласка, звертайтесь. Ці помічники вільні, завтра можу відправити.